Де я? Що це за місце?
Hmm.
Може, там є відповідь? Добре. Подивимося, що всередині. Невже це воно? Це карта, але яка? Це Україна. Я буду відбудовувати її архітектуру область за областю. Але з чого почати? Напиши в коментарях, яку будівлю чи пам'ятку з твоєї області ти хочеш побачити першою.